В основі програми діяльності уряду коаліційна угода, зазначив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, програма передбачає чіткі короткотермінові дії на кілька років, спрямовані на подолання основних викликів, які постали перед Україною. Серед них військова агресія північного сусіда.
Анексія Крима, російські терористи на Донбасі – це те, що поставило під загрозу територіальну цілісність і суверенітет української держави. Ми втрачаємо найдорожче, що є у нашої країни – це наших людей.
Ще один виклик для держави – втрата енергетичної незалежності. Аби цього не сталося, розпочали диверсифікацію блакитного палива. Що ж стосується економічної незалежності держави, найперша загроза – війна на Сході.
Економіка потерпає в першу чергу від війни. І ті цифри, які сьогодні у нас є, кажуть про одне. Об'єктивно, що йде падіння промислового виробництва, падіння валового внутрішнього продукту, національна грошова одиниця знецінена, резерви зменшуються. Така ціна військової агресії.
Арсеній Яценюк зазначив, що уряд готує новий закон щодо головного фінансового документу країни.
Ми поставили для себе доволі амбітну ціль. До 5% ВВП повинно направлятись на національну безпеку, оборону та правоохоронну діяльність. І уряд готує новий закон України про державний бюджет, де в 2015 році ми будемо намагатись досягнути цю ціль.
Окрім зовнішніх чинників, державності України загрожує і внутрішня політика.
Україна прийме новий закон про основи внутрішньої і зовнішньої політики, де буде скасований позаблоковий статус, і українське військо повинно повністю відповідати стандартам НАТО. Для цього Україна щорічно буде затверджувати річний цільовий план дій Україна-НАТО.
За словами прем'єр-міністра, в державі найближчим часом розпочнуть підвищувати ефективність оборонно-промислового комплексу.
Підвищення ефективності компанії «Укроборонпром» і перехід на поглиблену двосторонню співпрацю з нашими західними партнерами щодо військово-технічного співробітництва і підписання відповідних угод. Також реалізація програми чотирьох трастових фондів, яка була започаткована і запропонована НАТО для України.
Ще одним заходом безпеки від зовнішнього агресора є так званий «Європейський вал». Реалізація цього проекту передбачається протягом 4 років.